Тому ми будемо по-іншому формулювати. На вулиці інші правила. Тобто, як спортсмен, який виступав, там, наприклад, за правилами боксу і хоче виступати за правилами кікбоксингу, він має просто підготуватися до інших правил. Якщо у вас є якісь навички, вам треба адаптувати їх для вуличних правил. Перше правило – нерівність ініціативи. Хтось обирає вас, щоб на вас напасти, не ви обираєте. Друге, непропорціональність сил. Він не буде на вас нападати, якщо він не впевнений в своїй перевазі. Тобто, якщо він вже сильніший за вас, він на вас нападе. Якщо він не впевнений, він друзей покличе. Друзів. Щоб мати перевагу завжди, перевага завжди на його боці. Наявність зброї, зброя є завжди. Ну, який йому сенс нападати на вас голіруч? І раптовість початку. Ви не знаєте, коли все почнеться. Все, 4 правила, щоб було простіше. Противник завжди сильніший за вас, озброєний, не один, обирає час, місце та спосіб нападу. Насильство відбувається ближче, бистріше, раптовіше та сильніше, ніж ми звикли думати. Звичайна, нормальна людина, чиє життя не пов'язане з насильством, бачить його де? В кіно. В кіно це називається fight choreography, хореографія бою. Там все має бути зрозуміло. В житті це виглядає ось так. Зверніть увагу, за скільки секунд розвертається конфлікт. І він не зупиняється. Пам'ятаєте, що ви казали, коли ми відпрацьовували на практикумі конфлікт, да? Якось все дуже швидко відбулося, да? Насильство – огидна річ. Якщо ви не хочете бути на його місці, то треба бути готовим зупинити нападника, заподіявши йому шкоди достатньо, але надмірно. Бо таких дебілів зараз, да завжди було, а зараз ще більше стало. Таке життя.